В холодильнику, як завжди, холодне пиво. Плюс три. І повна машина забита. Трохи Женя вже розгрузив. Як завжди. Під потолок. Розгружаємо, качаємо лодки і йдемо на воду. Получається,
Работаем, да. Порядок.
рибку треба задобрити. Салком
Порядочним.
і всім остальним. Щас, три секунди і на воду. Так, коротше що, перший пішов. Хоба. І Женя зараз теж на воду вилітає. Вітерець трохи здуває. Це ми поборемо. Так, так і так. Куди й пройти? Погодка золото. Сонечко світе. Легенький вітерець здуває з напрямку. Зараз знайдемо перспективні місця і будемо робити закорм. Куди йти, не пойму. Перший пішов.
Ну приятно. Ну хоть почувствовали, ну хоть щось.
Ну да. Ну це малий, я тобі скажу.
Та я розумію.
З тими, що должно бути. А на що клюнув, Женя?
Чисто перловка, я другого не юзаю сьогодні.
Ну, з почином.
Дякую.
Оце вже рибка гарна. Клюнула і в мене. Хорош, хорош. Тихо, тихо, ой-ой-ой-ой. Виходи, дружочок, тихо, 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 тихо. Хороший.
По якому ти? Ага, понятно, ти хотів обрізати, да?
Олег, покрасуйся трошки, тут тебе теж знімаю.
Не вийшло. Ну такий гарний. Клюнув карась. Клюнув на черв'яка. Ось він. Перший мій.
Тоже з почином.
Дякую. Коротше, по всім прогнозам, риба мала клювати з десятої ранку. Як нам казали рибаки. А вона клюнула у скільки? А вона клюнула двадцять минут восьмого. Уже не в сім часів клюнув. Так що прогнози спростували. І паралельно таких красноперів достаємо. Це сміття клює на цій водоймі справно. Хороші такі, красиві. Півсадка вже є точно. Так, щось давно карась не клював, треба підкинути трохи йому кашла. Хай поїсть кашки. Так, а ну отуда. Чітко. Ще краще. Досить поки. Бо щось вже півгодини нема клювань. Плотва клює, а карась ні. Треба годувати. Іди сюди. О, це вже він. Це вже лапоть. Цього ми будемо брати з підсакою. Ух ти що, ти що? Йо-моє. Оце він. Уа, єлі вліз у підсаку. Ти що, братан? <laughs> Оце він. І такий спокійний, поняв? Я думаю, він буде зараз давати гасана, а він такий спокійний, дружок. Любісінький.
На що примивати нам?
Ну, черв'як, а що ж? На черв'як, Женя. Тихо, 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 тихо. Диви, і тут теж он висмалює щось. А тут сопутка у нас. От, отака могла бути, ну нема.
Короче, Олег, до десяти посходяться.
Фух. Так, ладно, сопутка то таке. Головне карасі. Ох і гарний.
А ну стой секунду, сейчас я тоже тебе.
Ох і гарний.
Так, готовимося к съемке. Так.
Так. Гляньте, який лапоть. У ньому грам сімсот-вісімсот точно є. Така гарна рибина клює.
А ну, Олег. Так ти що?
Воно? І он сопутка як смале, диви, товче поплавок. Краса, друзі, да? Оце за ними ми сюди із Женєю їхали. Хороші карасі. Пошов. І такі рибки прокльовують у нас. На кукурузку, на перловку. Сопутка. О, хорош. Іди сюди. О, батониста яка. Червонопірочка. Хороша. М? Красива рибка. Іть. Сопутка називаю я її. До карася добавочка буде. Поки рибка не клює, саме час перекусить. Так. Що у нас тут? Ковбаска, хліб, яєчко. Помидорчик зараз достану. Трохи треба щось гризнути. Ну, які помідори. Дужі. М-м. Это же как закон подлости может сейчас начать клевать. Коко.
Ого. Хто такий? Що за птах? Рибину вкрав і пішов. Так, все, можна спокійно їсти. А ніхіра. Хтось моруде. Ах ти ж. Індус. Де ти взявся на мою голову, а? Я ж казав вам, що зараз сяду їсти і хтось помішає. Іди, чума мала. Так, поки не буду я їх скидати, поїм спокійно. Всім смачного. Ну як оце так? Ковбаса в руках. І отака рибина клюнула. Отпала. М? Краса. Хороша рибка. В садок. Іди сюди. Іди сюди, лапоть. Іди, хороший, іди, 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 іди. Виходи, дружочок, виходи. О, це й дає гасана. Той був спокійніший. Опа, ну цей менший. Трохи. Цей трохи менший. Ой, красота. Які ж гарні рибки клюють. Подобається мені таке. Коли клюють отакі карасячі. Як вам такі карасики? А? Хороші? Хороші, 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 хороші. Так а як ти тут, дружок? І грузик, і гачок.
Через бороду все пройшло, да? Так, ну що, вийшло все благополучно. Отакі гарні клюють карасі. Красота. Добрий день. Шок-контент. Дві клубнички. Хм. Одна більша, одна менша. Бляха-муха. Одна отпала, одна осталась. М? Залікові. А це мале дурне. Це викинуть. Хороше.
Приятний розмір.
Ну да. Хай би таке клювало, чи не мать би їх так, бля.
Ну, посиділи тут.
Отака у нас рибалочка. Перша в цьому році з човна на карася. Євген. Представляю до вашої уваги. Надубасив. І мої десь тут бобри. О, о, тут порядок. Як вам такі карасики? Хороші? Мало, але єсть. Всім пока, до скорих відосів.